Це завдасть мені більшого болю, ніж тобі. Цікаво, що це? Поцілуй мене в дупу. <laughs> Окей. Як тобі мій прикид? Ну, цікава історія. Що у нас далі? Синій чимось радий. Ого, понятно, вони дують. Моя дружина пішла від мене. Напевно, із-за цього вона і пішла. Тебе звільнено. Сьогодні я дізнався багато нового про себе. Цікаво. Я зробив те, що повинен був. Окей, дивна історія, давайте далі. За таке можна і в табло отримати. <laughs> Окей, в табло ти, я бачу, отримаєш. У мене депресія. Дивна історія. І давайте остання. Це Бог усьому винен. І в чому ж він винен? Це найкраща ідея, яку я коли-небудь чув, що Бог всьому винен? Окей. І в фіналі я забув, що збирався сказати. Дивно, це були сьогодні цинічні історії. Підписуйтесь, щоб бачити більше.